Я скажу так, що я не планувала бути власницею школи, тобто в мене ніколи не стояло десь в якійсь карті бажань школа, і я її власник з ключами. Карта бажань в мене, до речі, була карта візуалізації, але я вже її десь утилізувала, бо я вже всі ті бажання виконала, які хотіла.
То карта спрацювала в тебе, так?
Я не знаю, що спрацювало. Я її, крім того, возила з собою всюди. Вона зі мною і в гуртожитку жила, і за кордоном жила, і потім вдома жила. А потім, коли я дивлюся на неї і бачу, що вже, в принципі, з тих бажань все зроблено, думаю, ну окей, далі мої бажання буду здійснювати вже ті, що в мене є в голові. З приводу школи, скажімо так, вона виникла в результаті роботи. Тобто у мене не було думки про те, що все, я відкриваю школу, я знімаю приміщення, я роблю рекламу, і зараз там до мене піде якийсь певна кількість учнів і так далі. Ні, насправді все було по-іншому. Я повернулася з довготривалого перебування за кордоном, повернулася в Україну в кінці 18-го, на початку 19-го року. От, і у мене була нічна робота, скажімо так, тому що я працювала онлайн з китайцями, а через часові пояси я працювала, відповідно, з ними вночі. І день, виходить, був вільним, тобто я не спала цілий день. І я думаю, ну окей, візьму декілька людей на репетиторство. Я просто в Інстаграмі, відповідно, воно продублювалося в Фейсбук, закинула, що там все, я повернулася, тра-та-та, готова працювати з вітчизняним продуктом.